Всесвітній день тварин – міжнародний день, спрямований на привернення уваги людства до прав тварин та їхнього добробуту, що відзначається щороку 4 жовтня.
В Україні цей день відзначають з 2000 року, а в 2006 році в нашій країні був прийнятий закон про захист тварин від жорстокого поводження, який захищає право всіх тварин на життя.
Вони рятують нас від смутку, зігрівають душу, зцілюють нас, люблять нас, розважають. Вони наші найкращі друзі, вірні, щирі, маленькі, великі, пухнасті і не дуже, слухняні і не дуже, шкодники, але ж які вони милі.
Усесвітній день тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність за домашніх тварин, які для багатьох людей стали справді незамінними членами сім'ї.